Чому в половецьких баб немає обличчя? Ви, певно, бачили ці великі кам'яні брили з людською подобою. Це обереги половців або кипчаків, давнього степового народу, які втілювали їх зв'язок з предками. Після битви на Калці у тисяча двісті двадцять третьому році монголи завдали перший удар степовим союзникам Києва. Загарбники нищили не лише половецькі селища, але і зображення їх предків. Статуям навмисно збивали обличчя, щоб ті не розгледіли чужинців. Століттями половецькі фігури були орієнтирами на курганах та пагорбах. Такі пам'ятники були і на горі Крем'янець біля Ізюму. Під час вторгнення російські загарбники знищили одну з дев'яти статуй, а решту пошкодили. Навіть без обличчя давні пам'ятки дратували окупантів. Після звільнення Ізюму почався порятунок кременецьких статуй. Спочатку їх хотіли зберегти на місці, але зусилля не дали результату. Тому їх забрали на реставрацію до Харкова. Вісім відновлених фігур повернуться на гору Крем'янець після війни. Чим загарбникам заважають давні половці? Напишіть в коментарях пліч-опліч. Згуртовані громади.